Всім привіт! <laughs> Надя трошки потягнула спину, тому проводить сьогоднішній день у ліжку. Але побачила дуже багато коментарів про монетизацію Фейсбука за останній час від вас, тому вирішила вийти в такий пряму трансляцію експромтом невеличку і пояснити трошки про монетизацію Фейсбуку. До речі, нагадаю, що у середу буде дуже великий крутезний етер, де я розкажу про 5 кроків, які треба робити кожному фахівцю, експерту онлайн-проєкту для того, щоб збільшити заробіток мінімум у 2 рази за кілька місяців, а за рік можна і в 5 разів легко збільшити заробіток будь-якого проєкту, якщо дотримувати саме цих кроків. Одразу скажу, що це буде не про якісь технології, не про якісь фішки, не про якісь лайфхаки або секретні секрети. Це буде та база, якої немає взагалі ні в кого. Будемо вважати, що ніколи не зустрічаю, що у когось вона є. Це там такі виключення, що дуже мало. Але без цієї бази працювати не буде нічого стабільно, принаймні на довгостроковий час. Тому приходьте у середу о 19:00 за Києвом. Запис також залишиться, можна буде подивитись. А тепер давайте про монетизацію Facebook. Я бачу коментарі про те, що мені Facebook не включає монетизацію, у мене там якісь бани, або мені Facebook включив монетизацію і я не отримаю нарахування за показ якогось там типу контенту, так, який Facebook обмежує і так далі, і так далі. Що вам хочу сказати? Будь ласка, не треба робити якісь ставки на монетизацію від Facebook взагалі як таку. Тому що Facebook, по-перше, буде вам, якщо буде платити, це буде тільки за відеоконтент на даний момент, тобто за рілси і за вотчі, так, за широкі відео. Тільки там можна монетизувати ваш контент. За дописи, за сторіс ніяка монетизація не нараховується. По-друге, це настільки копійки, там, ну, правда, для того, щоб ви могли заробити на цій монетизації там хоча б $10, вам треба буде викладати, ну, якусь незліченну кількість тих відео, тому що якщо ви знаходитесь в Україні, то монетизація буде йти на українську аудиторію, а тут дуже-дуже низькі ставки в даний момент, тому що це там прям тестується, тестується. Навіть якщо ви знаходитесь в Америці, в Канаді, десь в Європі, де ця монетизація тестово вас торкнулась, тому що не всім можна включити монетизацію, це поки що у режимі такого тестування проходить, то навіть там дуже-дуже якісь маленькі центи накаплюють за те, що Facebook, увага, у ваших відео, у вашому контенті показує свою рекламу. І так стається, що якщо ви продаєте власні послуги на Facebook, то, включивши монетизацію, ви замість того, щоб у воронці продажу прогрівати власну аудиторію, Ви фактично даєте Фейсбуку можливість у вашому контенті продавати інші товари і послуги інших людей. Воно вам треба. Ну, тобто, якщо ви дійсно хочете бути блогером і заробляти на блогерстві, то можна погратись з монетизацією, так, будь ласка, якщо хочеться, грайтесь. Але насправді навіть блогер може набагато більше заробити, якщо він сам буде пробудовувати монетизацію власного контенту у Фейсбуці. Тобто, якщо він буде продумувати, кого він може порекомендувати, кому він може продати рекламу, з ким можна зробити колаборацію, так, щоб якісь на партнерських засадах щось заробити, блогер заробляє в рази більше, ніж аби за його контент йому платив Facebook. Так, аналогічно і з Ютубом насправді. Якщо ви підете, подивитесь на YouTube-канали, навіть на яких є там якісь сотні тисяч підписників, то ви можете думати, що всі вони заробляють на тому, що YouTube їм сплачує гроші. Та ні, друзі мої, ви б знали, які копійки той YouTube сплачує на монетизації в порівнянні з тим, скільки можна заробити, рекламуючи у своєму контенті інші продукти та послуги, або створивши, наприклад, базу фанатів-підписників, які будуть донатити тобі регулярно на Патреоні, так, підписуватись на твій контент більш ексклюзивний, ніж той, який є на Ютубі. І насправді абсолютна більшість Ютуб-каналів, які заробляють на монетизації, і вам здається, що вони заробляють саме на монетизацію Ютубу, вони насправді заробляють на монетизації лише невеличку частку в порівнянні з тим, що вони заробляють на власним чином, власними руками створеній монетизації. Тому рекомендація щодо монетизації Facebook така. Якщо вона у вас з'явилась і вам хочеться погратись з нею, подивитись, скільки ж грошей вам той Facebook буде платити за ваші рілси або за ваші вочі, показуючи власну рекламу у вашому контенті, ну, пограйтесь тиждень, два, ви подивитесь, які ці копійки, і зрозумієте, що та монетизація вам нафіг не потрібна. Ну, поки що точно так, тому що поки вона не вийшла з тестування, поки вона не розповсюджилась взагалі на все, там немає чіткого алгоритму взагалі, яким чином показує Facebook рекламу і так далі. Плюс, знову ж таки, спостереження від людей, з якими я спілкуюсь, які цю монетизацію підключили, дуже часто Facebook робить охоплення ваших рілсів і вочів, коли включена монетизація. Спочатку вони можуть навіть підвищитись, але коли Facebook розуміє, що ви у ваших відео він не може знайти ту аудиторію для реклами, яка йому потрібна, і він досить довго починає її шукати, пробувати, то він одночасно з цим починає показувати ваші відео меншій кількості аудиторії, тому що він підбирає аудиторію не під вас, не під ваш контент, а під те, щоб люди реагували на його рекламу. І для вас це мінус, великий мінус. Тому хочеться грайтесь, але якщо прямо заморочуєтесь і паритесь, не варто. Краще займіться самостійно власною монетизацією, монетизацією вашого контенту через продажі власних послуг, через продажі послуг партнерів, через продажі товарів, через рекомендації, через продаж реклами і так далі, і так далі. І буде вам насправді щастя. На сьогодні такий експромтний ефір все. Побачимось у середу. Плануйте мінімум 1,5 години. Там буде прям вау, я стільки всього приготувала. Сама пишаюсь, я так давно не виходила в такі круті великі прямі ефіри, і мені дуже-дуже багато хочеться чого вам розказати. Тож у середу, 12 квітня о 19:00 за Києвом зустрічаємось у прямому етері. Хто не зможе бути онлайн, буде запис, але я буду дуже вдячна, якщо будете онлайн, тому що коли є аудиторія, до якої я можу звертатись, з якою я можу прокомунікувати, саме великі такі етери проводити набагато легше. Вони такі, знаєте, більш насичені контентом, інсайтами виходять, тому приходьте онлайн. І до зустрічі. Дякую всім, хто подивився це відео, поставив йому лайки. І якщо ви новичок, підписуйтесь, тут дуже-дуже багато цікавого про просування в інтернеті і, головне, чесно, без розових окулярів і без якихось обіцянок. Тож, до зустрічі!